Друзі, ми на Краснопільському кладовищі у Дніпрі. Це одне з найбільших місць поховань полеглих українських захисників. Кладовище відкрилося у дві тисячі чотирнадцятому році, і тут в тому числі дуже багато поховано захисників, особистості яких не встановлені. І саме у таких місцях насправді ти дуже розумієш ціну, яку Україна сплачує за можливість бути вільною країною щодня. Отже, служба тільки закінчилася. Я хотіла спитати про людей, які на неї прийшли. Я знаю, що це була особлива служба сьогодні.
Угу. Ну, знаєте, сьогодні ми маємо таку, це є остання субота місяця, традиційне, це у нас є таке родинне коло, до якого входять родини загинувших наших воїнів. І ми тут служимо службу, споминаємо хлопців, молимо потім після служби парастас, ну і потім йдемо на молитву, таку, якби таку поминальну, окремо збираємося з родинами. Це були родини загинувших наших воїнів.
І люди, які приходять до нас, приходять навіть з Московського патріархату, приходять люди. Знають, а можна до вас ходити? Та можна. Приходять е, сусіди, приходять е, люди е, з різних, з різних, навіть таких і з протестантських до нас е, почала ходити, як вона називається, Свідки Єгови, да?
Угу.
Е, теж дівчинка ходила туди, а тепер вже ходить до нас. Ну і слава Богу.
Стали люди більше ходити після початку повномасштабного вторгнення? І як взагалі церква переживала цей час?
Ну, дивіться так, то виїхало багато людей. Багато виїхало наших е, парафіян цілими родинами, так? Ну, дехто вже повернувся, але, бачите, так склалося, що на їхнє місце прийшли інші парафіяни, ті, які переселенці. До нас є дуже багато зараз ходить людей з Бахмута, з Чубарівки, е, Константинівки, ну, ті, що мусили були переїхати. Тобто одні поїхали, другі прийшли, я це називаю Божа економія. Бог знає, де забрати і знає, куди дати. Так що так, зміна відбулася, але ця церква, я би навіть сказав, більш наповнилася, як
Чи приходять військові на служби?
та. Військові приходять, вони приходять і в формі часом, часом не в формі, але військові приходять, бо, знаєте, почалася війна, і почалося з того, що до цієї церкви прийшов перший військовий.
Угу.
Прийшов військовий, якого я не знав абсолютно. Він зайшов, це був зранку, десь сьома година. І, та, двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
двадцять четвертого лютого?
Він прийшов до хати, ну тут, розумієте, всі ніхто не знає, тут зриви, тут все, тут бомблять Дніпро. І приходить військовий і каже до мене: «Отче, моліться». Повернувся і пішов. Я, я ще дужче перелякався, розумієш, я думаю, ну це вже видно, що серйозно, бо тому що, напевно, вже, вже росіяни, напевно, вже десь під Дніпром.
Мы из Донецкой области. Мы беженцы, он там погиб. Я служил и погиб.
двадцять три роки, так?
Не було ще.
двадцать два. Не дожил тридцать три дня, да?
Отвоевал четыре года.
Як люди, які втратили своїх близьких на тій війні, проходять через цю втрату? Як ви допомагаєте їм проходити через цю втрату? Ось ці зустрічі.
Втрата завжди це дуже така річ, є дуже, дуже складна, це те, що людині, напевно, найважче. І кожна людина по-своєму, наскільки вона здатна переносити тягарі. Вона по-різному, по-різному люди переносять втрати. Але коли ми говоримо про втрату людини дорогої тобі, ну, це втрату, яку неможливо поправити, бо бізнес – це таке, машина – це таке, можна поправити. А тут ні. І коли ці усвідомлення, що ця втрата вже така, що невосполнима, що вже її не можна буде поправити, от з цим саме найважче. Але, бачите, я співпрацюю із психологом, психотерапевтом, і ми так в такому тандемі, знаєте, де людина є глибоко віруюча, то вона є ближче до мене, а якщо людина так і має якісь сумніви, далеко до віри, то ми так до Олега, але все рівно ми то все так поєднуємо. І, знаєте, психологія і церква – це як два крила. Я думаю, що іменно на цих крилах ми цих людей і виносимо з тої прірви. Це така родина, знаєте, це така вже нова родина. І вони тут, оце, оце таке соціальне таке лікування для них це є, для них це є дуже, дуже такий прискорений процес реабілітації і боротьби, проживання оцих ран війни і проживання з втратою. Так, от, от такими способами ми працюємо з ними.
Дніпро, тобто для вас стало рідним містом фактично.
Ну, Дніпро, напевно, рідне через те, що це було, по-перше, студентство, знаєте, там перша любов, там е, закоханість. Там. І Дніпро для мене було таким містом, де я, напевно, зробив найбільше помилок, і місто, яке мене найбільше навчило. Та? Тому що помилки нас вчать, якщо ми їх виправляємо. Так що Дніпро для мене, воно... Я люблю це місто. І люди тут чудесні. Я коли, знаєте, з цим, з нашою волонтеркою, я як бачу, як, як ми це все організовуємо, я пишаюся цими людьми. Це чудесні люди. З ними можна гори перевертати, кажуть у нас. Та, так що тут чудесні люди, я люблю Дніпро.